Прихід до влади Павла Скоропадського став початком відносно мирного етапу української революції. Після місяців кривавої боротьби за незалежність Україна все ж змогла вистояти і перейти до свого відновлення. Саме тоді були зроблені важливі кроки на відродження української національної культури та освіти, які сприяли утвердженню нашої ідентичності. Але поряд із цим влада Павла Скоропадського спиралася на колишніх царських чиновників, багато з яких були росіянами або русифікованими українцями. Вони сприймали незалежну Україну як тимчасове явище, що згодом приєднається до складу відновленої Росії. Це, зрештою, нанесло Скоропадському важкий удар, який і зруйнував українську гетьманську державу. Сьогодні ми поговоримо про правління останнього гетьмана в історії України, а також про те, як склалася його подальша доля. Станом на початок лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовицькі війська захопили значну частину українських земель і навіть окупували Київ. Армія Української Народної Республіки була ослаблена через катастрофічні рішення Центральної Ради. Вона в розпал війни із більшовиками провела демобілізацію власного війська та в результаті не змогла організувати цілісного фронту. Сили У Ен Ер все ще утримували невелику частину української території, але водночас були майже відрізані від зовнішнього світу. У них не було дієвого зв'язку, розвідки та організованого командування, і це загрожувало цілковитим крахом всього спротиву. Ситуація стала особливо важкою, коли червоні сили змогли зайняти Бердичів і Рівне, таким чином зайшовши українським військам у тил. Тому уряд У Ен Ер почав активно шукати можливостей виходу зі скрутного становища. Було вирішено, що без міжнародної підтримки українська держава не зможе вистояти, тож необхідно дійти згоди із великими державами. Оскільки Антанта відмовлялася визнавати українську державність, єдиним виходом залишився блок центральних держав. Українське керівництво сподівалося, що Німеччина і Австро-Угорщина допоможуть вигнати окупантів та відновити цілісність держави. Завдяки вмілим аргументам та поясненням української делегації сторони змогли домовитися на двосторонніх переговорах у Бресті. В результаті був підписаний мирний договір, за яким центральні держави визнавали У Ен Ер як самостійну державу і зобов'язувалися надати їй військову допомогу. Україна мала взамін поставляти Німеччині та Австро-Угорщині великі обсяги продовольства для ведення війни. Це була визначальна перемога української дипломатії, що фактично врятувала державу від гарантованого падіння. Зважаючи на це, головний отаман військ і флоту У Ен Ер Симон Петлюра наказав реорганізувати військо, створивши із розрізнених частин єдину і боєздатну Запорізьку бригаду. Її очолив генерал Костянтин Прісовський.
Перед ним було поставлене завдання спробувати відбити у більшовиків Житомир та Бердичів. В останньому перебував найбільш боєздатний більшовицький підрозділ під керівництвом Василія Кіквідзе, розгром якого значно покращив би умови для відвоювання Києва. Українці атакували Житомир двадцять першого лютого, а вже за два дні розгромили солдат Червоної армії. Після оволодіння Житомиром двадцять п'ятого лютого наступний удар Запорізької бригади ішов на Бердичів. І хоч загін Кіквідзе намагався чинити опір, всі інші війська комуністів були повністю деморалізовані. Як наслідок, вже наступного дня українські війська звільнили місто. Тим часом вісімнадцятого лютого німецькі сили увійшли на українські землі і без значних зусиль змогли відбити у більшовиків Луцьк і Рівне. Невдовзі слідом за ними в Україну вступили австро-угорські війська, зайнявши Кам'янець-Подільський і Хотин. Далі вони продовжили просування вздовж залізничного шляху в напрямку Одеси і при цьому розгромили більшовиків у Вінниці та Жмеринці. Водночас із цим німецькі війська розгорнули наступ у напрямку на Козятин, Фастів та Київ, де їх підтримувала Запорізька бригада. На той момент оборона більшовиків вже майже остаточно розвалилася через небажання більшої частини їхнього складу продовжувати війну. Підрозділи перестали виконувати накази командирів, самовільно покидаючи фронт цілими з'єднаннями. Цьому сприяла участь німецьких військ, які були краще вишколені та озброєні. Уже першого березня українські частини за підтримки німців визволили Київ. В знак цього свята Петлюра влаштував парад на Софіївській площі Києва, по якій маршем пройшли війська, що увійшли у місто. Після цього наступ союзних армій стрімко продовжувався далі на схід, маючи на меті остаточно розгромити Червону армію. Підтримку їм надавали також загони вільного козацтва, які стихійно формувалися із селян у різних регіонах України. Вони брали під контроль великі території, звільняючи їх від відступаючих більшовиків. Тим часом вже у березні австрійські війська підійшли до Одеси. Розлючений Ленін наказав Антонову Овсієнку ні за що не допускати падіння міста, а якщо цього не вдасться, то зруйнувати усі цінні споруди. Однак цей жахливий план не був виконаний через панічну і хаотичну втечу червоних військ із Одеси. На той момент союзні німецькі війська вже прорвалися у центральну Україну. Головний удар наносився на Полтаву і Катеринослав, а звідти на Харків і Донбас. Антонов Овсієнко намагався втримати цей напрямок, концентруючи тут значні сили, але все було марно. Комуністи не здатні були втримати фронт, тож раз за разом зазнавали поразок та втрачали українські землі. Як наслідок, наприкінці березня союзні війська вийшли на територію Донбасу, а також зайняли причорноморське узбережжя.
Упродовж квітня вони здобули один із головних бастіонів більшовиків – Харків, а також Луганськ, Старобільськ, Бахмут та інші важливі міста. Тоді ж командування У Ен Ер віддало наказ окремій військовій групі на чолі із полковником Петром Болбочаном зайняти Кримський півострів. Ця операція мала на меті взяти контроль над Чорноморським флотом, але вона не була узгоджена із німцями. Війська Болбочана із боями увірвалися в Крим, а слідом за українцями вступили німецькі війська. Внаслідок перемовин із залученням уряду У Ен Ер українці були змушені покинути півострів, адже згідно попередніх домовленостей уряд України відмовився від володіння Кримом. Попри це, станом на кінець квітня територія України практично повністю була очищена від більшовиків. Тепер врятована українська держава мала можливість відновити свій розвиток, але її внутрішнє становище було іще далеким від мирного життя. А тим часом, поки ви дивитеся це відео, учні курсу «Базована історія» успішно проходять наше навчання до ен ем те та кайфують від процесу. Ви будете працювати з нами на щотижневих онлайн-уроках та вивчатимете історію, проходячи різноманітні ігри. Окрім цього, на нашому курсі ви отримаєте доступ до тридцяти анімованих тематичних лекцій та купи ексклюзивних матеріалів. Ми точно знаємо, як зробити навчання цікавим, легким і водночас ефективним, адже наша методика вже допомогла багатьом учням. Між іншим, в нас залишилися останні місця на навчання, що стартує за кілька днів. Зараз місяць навчання коштує лише сімсот дев'яносто гривень, однак повторюсь, що місць залишилося обмаль. Тому поспішайте розпочати підготовку до ен ем те разом із нами. Переходьте в наш інстаграм та напишіть нам в Директ для отримання деталей щодо навчання. Незважаючи на сподівання, відновлення влади У Ен Ер не призвело до покращення життя виснаженого війною населення. Територія України перебувала під контролем німецьких та австро-угорських військ, командування яких часто діяло без узгодження із Києвом. Першим завданням для української влади було відновити господарський комплекс, який мав поставляти союзникам продовольство та сировину згідно із союзною угодою. Але ці поставки мали здійснюватися без затримок і у великих обсягах, а це в умовах зруйнованої економіки було майже неможливо. Однак такі обставини не хвилювали німецьке командування, і воно почало здійснювати примусовий відбір продовольства у населення. Це викликало незадоволення селянства. Вони спрямовували його на У Ц Р, вважаючи її відповідальною за німецьке свавілля. Невдовзі у сільській місцевості почали виникати повстанські загони для боротьби із іноземними військовими. В таких умовах військове керівництво Німеччини прийшло до переконання, що У Ц Р не здатна навести порядок у державі. Поставки продовольства і сировини не виконуються вчасно та в достатніх кількостях, а це прямо впливало на здатність Німеччини продовжувати світову війну. Таким чином, гостро постало питання заміни Центральної Ради на більш міцну авторитетну владу. В очах німецьких військових Україну міг би очолити колишній російський генерал і прихильник консервативних порядків Павло Скоропадський. Він спирався на великих землевласників, які бажали відновлення свого дореволюційного статусу у суспільстві.
Саме на них німці і зробили ставку, вважаючи, що вони із відновленням великих земельних господарств сповна забезпечать продовольчі потреби Берліна. У зв'язку із цим розпочалася прихована підготовка до державного перевороту та встановлення в Україні монархічної системи влади. Згідно з планом заколоту, німецькі війська та прихильники Скоропадського планували у Києві зайняти всі важливі об'єкти і взяти під контроль У Ц Р. Після цього Скоропадського мали проголосити гетьманом всієї України, як правителя із майже необмеженими повноваженнями. Захоплення влади хотіли здійснити раптово, щоб не дозволити офіційній владі вчасно відреагувати. Діяти змовники розпочали вже в день двадцять восьмого квітня, коли німецькі війська розігнали Центральну Раду. Наступного дня Скоропадського офіційно проголосили гетьманом на так званому з'їзді хліборобів. Тоді ж вночі розпочалося силове захоплення урядових будівель, що фактично стало останнім кроком до повалення У Ен Ер. Таким чином, за лічені дні в Україні було встановлено нову владу, яку тепер уособлював гетьман. Правління Павла Скоропадського виявиться короткотривалим, але його здобутки направду можна вважати історичними. Спираючись на німецьку підтримку, гетьман розпочав із укріплення внутрішнього становища української держави. Ним була створена чітка вертикаль влади від центру і до регіонів, яка мала покінчити із селянськими виступами і відновити порядок. Але проблемним питанням було знайти для цієї владної вертикалі свідомі національні кадри, які здебільшого перебували у таборі противників Скоропадського. Тому в таких несприятливих умовах гетьман був змушений вдаватися до широкого залучення в управління державою колишніх російських імперських чиновників. Серед них були як росіяни, так і русифіковані українці, більшість з яких вважала свою службу Скоропадському як тимчасовий етап кар'єри. Вони плекали надію на швидке відновлення Росії у її колишніх кордонах та повернення свого минулого високого статусу. Люди таких поглядів були присутні і у вищому керівництві України, прямо впливаючи на державну політику. При цьому сам Павло Скоропадський, будучи російським офіцером і прихильником старого імперського устрою, все ж зберігав у собі українське коріння. Він розумів, що українцям потрібна власна культура та державна самостійність, але водночас він вважав, що майбутнє України не має бути відірване від Росії, а оформлене у вигляді федеративних відносин. Такі погляди були викликані переконанням у тому, що незалежній Україні не вдасться вижити у тогочасних геополітичних умовах. Їй необхідний був тісний зв'язок із великою державою, яка б надавала підтримку і захист у необхідних випадках. Такою державою вважалася небільшовицька федеративна Росія, яку ще потрібно було створити. А поки її не існувало, Скоропадський робив все, щоб українська держава мала міцний фундамент під собою і могла вистояти під тиском внутрішніх і зовнішніх загроз. Однією із складових цього фундаменту була національна освіта і культура, яка у період правління гетьмана відзначилася важливими здобутками.
Зокрема, у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було відкрито два університети у Києві і Кам'янці-Подільському, а також діяло близько ста п'ятдесяти україномовних гімназій. Поряд із цим у всіх навчальних закладах було запроваджено вивчення української історії, географії, мови і літератури. Ще однією визначальною подією того місяця було відкриття Української академії наук, яку очолив Володимир Вернадський. Упродовж існування української держави також було відкрито Національний архів, історичний музей, галерею мистецтва та інші культурно-освітні заклади. Це справило значний вплив на українське національне відродження, а також на утвердження української самобутності. І хоча на той момент всі ці заходи не мали помітного ефекту, у подальші десятиліття вони не дали українцям забути своє походження. Поряд з освітою і культурою Скоропадський проводив активну політику і в інших сферах суспільного життя. Найбільш складною була ситуація у сільському господарстві, де безземельні мешканці прагнули отримати власний наділ. Але гетьман спершу відновив велике землеволодіння, яке існувало у часи імперії, а в подальшому планував організувати систему купівлі земель через спеціальний банк. Однак до кінця довести йому ці задуми не вдасться, оскільки поміщики не бажали поступатися своїм впливом. Варто відзначити, що Павло Скоропадський планував створити повноцінну українську армію, яка мала налічувати понад трьохсот тисяч осіб, зведених у вісім корпусів. Але німецьке командування переконувало його, що військо не знадобиться, оскільки німці і так захищають Україну. Тому, як результат, була створена лише Сердюцька дивізія, яка виконувала функції гвардії при гетьмані і була його охороною. Поряд із цим у Києві за Скоропадського почали працювати заводи та фабрики, розвивалося державне виробництво різних товарів. В часи, коли в Росії панував голод та терор більшовиків, Україна Скоропадського демонструвала стрімкий розвиток. В нашу державу активно приїжджали іноземні інвестори, адже українська економіка дивувала своїми високими показниками. До ще однієї досить успішної сфери діяльності Скоропадського належить зовнішня політика. Завдяки його зусиллям українську державу офіційно визнали до тридцяти країн світу, що було визначним досягненням. Однією з них була і більшовицька Росія, яка у червні підписала із Києвом попередню угоду про перемир'я. Окрім цього, гетьман бажав долучити Крим до України як базу для українського флоту і ключ до впливу на Чорному морі. Але місцевий контрольований німцями уряд не бажав йти на контакт, що змусило Скоропадського вдатися до економічної блокади півострова. Зрештою, з часом між сторонами було розпочато переговори із цього питання, які, однак, не були доведені до кінця. Схожі розмови велися і з урядом у Кубані, які потенційно могли завершитися включенням цього регіону до нашої держави.
Варто відзначити і ще одну знакову подію діяльності гетьмана як дипломата, а саме його візит до Берліна у вересні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Там він, зокрема, мав особисту зустріч із кайзером Вільгельмом Другим. В результаті перемовин Скоропадський отримав від німців дозвіл на створення національних збройних сил. Однак, на жаль, для України це рішення було вже надто запізнілим. У листопаді Німеччина офіційно визнала свою поразку у Першій світовій війні та змушена була повертати всі свої війська додому. Це стало справжнім ударом для Скоропадського, який фактично втратив свій захист перед внутрішніми і зовнішніми загрозами. У цій ситуації гетьман почав діяти так, як вважав за найкраще для себе і держави, але в результаті тільки погіршив своє хитке становище.
Ми, пілоти Головного управління розвідки, група двадцять три, звертаємося до благодійного фонду, група тридцять п'ять та до спільноти історичних блогерів з проханням допомоги у зборі коштів для українського унікального дрона-бомбардувальника, що виконує завдання на глибину дев'яносто кілометрів в тилу противника. Ваша допомога наближить нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, підтримайте наших військових фінансово. Кожна гривня є дуже важливою. Посилання на збір в описі під відео. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Павло Скоропадський оприлюднив рішення вступити у федерацію із Білогвардійською Росією. Згідно з нею, Україна фактично втрачала незалежність і в майбутньому мала стати складовою відновленої Росії на чолі із білогвардійцями. Скоропадський сподівався заручитися підтримкою Антанти, яка підтримувала Білий рух, і таким чином здобути визнання серед країн-переможців. Але варто було йому тільки заявити про цей задум, як проти нього піднялося стихійне повстання українців. Його підняли колишні діячі та політики У Ен Ер, яких гетьманський режим позбавив влади та впливу на суспільство. Тепер вони об'єдналися і створили свій керівний орган директорію, яка мала стати тимчасовим урядом відновленої У Ен Ер. Під гаслами боротьби проти гетьмана та зради національних інтересів директорія на чолі із Володимиром Винниченком змогла об'єднати широкі верстви суспільства. Серед них насамперед були селяни, які були вкрай незадоволені політикою Скоропадського на відновлення поміщицького землеволодіння. Ними було сформовано численні повстанські загони, кожен з яких мав свого ватажка та тільки формально корився директорії. Однак основною збройною силою повстанців став окремий загін січових стрільців, який базувався у Білій церкві і налічував близько півтори тисячі бійців. Саме звідти директорія розпочала своє просування на Київ із метою повалення гетьмана. Але останній не збирався добровільно здаватись і вислав на зустріч заколотникам свою гвардію сердюків, вартові частини та офіцерське ополчення. вісімнадцятого листопада обидві сторони зустрілися у бою під Мотовилівкою, де гетьманські війська зазнали прикрої поразки. Повстанські частини були менш чисельними, але мали артилерію та бронепотяги, тоді як гетьманці здебільшого кінноту і стрілецьку зброю. Але тим не менш, на початку силам Скоропадського ледь не вдалося розгромити свого супротивника, якого врятувало тільки прибуття значного підкріплення.
Зрештою, застосовуючи гармати і бронепотяги, війська директорії змогли зламати опір гетьманського командувача Леоніда Святополк-Мірського. Сердюки розпочали відступ, а повсталі продовжили рух на Київ, де все ще перебували німецькі війська. Спершу вони не мали наміру пропустити директорію до міста, але зовсім швидко зрозуміли, що Скоропадський повністю втратив свій авторитет серед народу. У цій ситуації вони погодилися добровільно здати столицю і евакуюватись. чотирнадцятого грудня Павло Скоропадський був змушений зректися своєї влади і разом із німецькими частинами покинути Україну. Саме так, за іронією долі, завершився короткочасний, але досить плідний період правління останнього українського гетьмана в історії. Тепер він опинився на чужині, але й там не покидав політику. Після евакуації з України Павло Скоропадський селиться із родиною у Німеччині на околиці Берліна. Там він одразу зав'язав контакти із багатьма своїми прихильниками, зокрема із В'ячеславом Липинським і Сергієм Шеметом. У тисяча дев'ятсот двадцятому році вони організували Український союз хліборобів-державників як нову платформу гетьманського руху. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році його зусиллями постав Український науковий інститут у Берліні, який сприяв поширенню знань про Україну, її культуру та наукові здобутки. Після приходу Гітлера до влади Скоропадський не припиняє своєї політичної і громадської діяльності. Більше того, він зайнявся обороною українських інтересів, а із початком Другої світової війни сподівався на допомогу Берліна у відродженні української незалежності. Варто згадати і те, що Скоропадський своїм авторитетом долучився до процесу звільнення провідних діячів ОУН із ув'язнення у Німеччині, але пережити війну останньому українському гетьману вже не судилось. шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він потрапив під бомбардування англо-американської авіації поблизу Мюнхена та був смертельно поранений. Так і завершилося життя однієї із найвизначніших постатей української історії. Без сумніву, що Скоропадський дбав про Україну, і своєю діяльністю він довів відданість нашій державі. На жаль, політична ситуація в Україні не сприяла побудові міцної влади, і врешті ми опинилися в окупації ес ер ес ер. Однак те, що зробив Скоропадський, однозначно заклало підвалини до відродження української незалежності та становлення нас як окремої нації. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про гетьмана Скоропадського. Нагадуємо вам за курс підготовки до ен ем те від базованої історії, а також слава Україні!